В Україні нині офіційно не воєнний стан, проте часи, погодьтесь, неспокійні. Тому разом із солдатами першого травня на військову службу призвали й артистів.
Завтра буде третє турне. Попереднє було у нас дуже довге, десять днів. От. І були ми південь, схід зачепили, потім виїхали в центр і повернулися, в принципі, в Вінницю через Житомирську область.
Щодень протягом десяти днів музиканти давали по два-три концерти. Траплялись і незаплановані. До прикладу, один такий відбувся поблизу гарячої точки. Артистам він запам'ятався чи не найбільше.
Людина, яка потім вийшла, це людина призвана із тих мобілізованих, із тих цивільних, скажімо так. Не буду говорити про проблему армії, як він був одягнутий, як все. Озброєний до зубів абсолютно. Четвертий місяць в полях. Дуже складно все. І саме цікаве, що він сказав, мене просто вразило насправді. Він тако каже: хлопці, я так вам плескав, в мене ж долоні болять. Чесно, ви такі молодці, дякую, що ви до нас приїхали.
Хтось скептично може зауважити, мовляв, артисти в нинішній час нікому не потрібні. Проте на те у солдатів, які знаходяться у зоні воєнних дій, є своя думка.
Кожен в цей нелегкий час робить свою роботу. Е, Я б хотів від вас подякувати їм. Як то кажуть, як казав один великий, все приходящее и уходящее, а музика вічна.
Ці слова стали для Вінницького військового оркестру своєрідним лозунгом, чого вони тільки не грали та не співали, аби підняти настрій своїм товаришам. На прохання солдатів, окрім свого постійного репертуару, вони виконували й пісні, які ще не так давно лунали на Майдані.
Я виконував пісню Океана Ельзи «Я не здамся без бою». Весь зал, всі разом співали з гарним дуже настроєм.
З дванадцятого червня Вінницький військовий оркестр відправився у своє третє турне на захід України.